Колеги, вітаю! Вітаю вас на каналі Agro Men. Сьогодні заїхали на поле гречки. Ось у нас посіяна гречка. Завжди в багатьох господарствах вирощували, тобто давав консультації. А це гречка вже на наших полях. Самі вирішили вирощувати гречку. Це у нас сорт Дикуль, канадська селекція. Ось ми можемо спостерігати. Тут сіяли цю гречку 25 травня 2023 року. Відповідно, ми посіяли 3 мільйона насінин. Це в нас приблизно вийшло 80 кг на гектар. Після посіва ми внесли ґрунтовий гербіцид прометрин і внесли гліфосат для того, щоб забрати бур'яни, які були на полі. Предпосівних робіт ніяких не робили, опадів не було, вологи не було, не хотіли пересушувати. І тому внесли із ґрунтовим гербіцидом гліфосат Roundup Max внесли з прилипачем Агропав Екстра. Ось ми можемо бачити, спостерігати роботу даних гербіцидів. Ось ми можемо спостерігати, як внесення гліфосату з прилипачем спрацювало в нас на полі. Амброзія стоїть офігевша. Жити їй більше не хочеться. Ось така ситуація. У нас вже пройшли 2 неділі. У нас вже такі сходи є. Якби так. Далі будемо спостерігати за цією гречкою. Буду, думаю, робити відео. Відтак, ще в цьому році в планах посіяти гречку Арно як пожнивну після озимого гороху і після пшениці з ячменем. Подивимося, що отримаємо, подивимося, чи зберемо два врожая в один рік. Відповідно, що Дикуль, та, що ми зараз бачимо посіяно, що Арно — це канадська селекція, Арно — це ультраранній, Дикуль — це ранній. У нас тут засіяні перша репродукція.
Плануємо певні роботи ще по вегетації, внесення живлення. Може, гербіциди понадобляться для внесення. Будемо спостерігати, вирощувати і так далі. Ось така загальна картина на сьогоднішній день. І так, будемо спостерігати за нашим сортом гречки Дикуль. Закінчувати відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Під низом, під відео у нас є посилання на соціальні мережі, в які ви можете переходити, запитувати, спілкуватися з аграріями. Дуже багато корисної інформації. Також під відео у нас є сайт, де ви можете зайти, agromen.com.ua. Там є розділ «Агроблог», там де багато корисних статей, інформації, відео. Я думаю, що вам буде дуже цікаво. Дякую за увагу, до побачення.